Показати свій експеримент з трояндами з січня місяця, які мені подарували. І я по мірі засихання троянди спробувала їх посадити в стаканчики. І що з цього вийшло, я зараз вам покажу. Ось подивіться. Ну і зараз розкажу, як це все було. Тут у мене три стаканчики. І посадила я, зараз відкрию, так посуну, міні троянди, вони там зовсім маленькі, я показувала на початку відео. І посадила я 27 січня червона. Ну, вона не зовсім червона, вона така трішечки з білими полосочками. Ну, побачили там в першому відео, я показувала. Ну, це ж коли квіточки відцвіли, відквітували, думаю, дай я їх сюди засуну. А вдруг вийде. Ну і дивіться, що з цього вийшло. Ось пішов листочок. Тут немає на цих двох. Таких у мене три. Зараз покажу ще. Значить, оцей я посадила 26-го, дивіться, січня. Тут у мене два живця дають листочки. Чому я зараз показую, то я десь в квітні місяці хочу їх перенести в ґрунт. Більші бутилки взяти, це маленькі, оце так я порізала, а то високі зроблю і хочу посадити. От. Дивіться, значить, з листочками у мене три живці. Далі, оце Спочатку стебла, саме товсте таке було. І я їх теж посадила. Це було 27-го. Ох, листочок відпав. Ось 27 січня. І вони почорніли, бачите, зовсім почорніли, немає. Ну, я вже знаю, що як товстенький такий оце живець, то він дуже погано дає результати, але може й дати ось. Ну і я вже витягну, дивіться, він ось так, як трошки почорнів і, мабуть, діла з нього не буде, тому що треба отаких три вузлики, а я і так тільки два опустила вниз. Ну, це викинеться, зрозуміло. І тут зовсім почорнів, бачите? Оце невдалий експеримент 2. Так, і тут, значить, дивіться, що ми тут подивимося. Ці ростуть, і я ж хочу таки подивитися. Оце ж все рівно, раз нема тут у мене листочків. Отак тихенько хочу витягнути. Бачите, нема нічого. Ну, я почорнів він навіть, бачите? Ну, я ще не буду його чіпати, хай постоє. Ну, навіть, дивіться, навіть 3 із 6 це дуже хороший результат. Але я не впевнена, що там є корінь. Ну, якщо я тут можу подивитися, то де листочки, я не хотіла б там його чіпати. Так, і це я відношу в віранду, вони там в мене стоять. Ну, і я, значить, поверху я воду не заливаю, а заливаю от сюди на дно оцього, ну, блюдечко, у кого що є. Ну і так як в мене тут два прийнялося, а третій ні, то ми і на цей третій подивимося. Зараз тихенько я його витягну. Я його тихенько витягну. Що це? Ага, нема. Дивіться, нема нічого. Але він живий, трішки якась мушку занесла. Ну, і ще теж не буду трогати, а вдруг він теж дасть якийсь там листочок. Ну, хоча я якось не впевнена, тут він темніє. Може його зрізати? Якщо я ось сюди до цього вузлика зріжу, то мені один, один, два, три, отак занурю. І ще хай попробує порости. Оце, може, я так і зроблю.
Так, взяла я ножниці і зараз я отак зріжу. Ух ти. Так, ну що ж, тепер треба обробити. Ну, під рукою нічого такого не було, тільки часник. І я оцим соком добренько так потру. Ну, не знаю, буде діло, і потім покажу. Отак. І ставлю в ту ж саму. Але це мені мало, мені треба додати земельки. Так, раз, два, і два вузлика навіть. Ну да, два йде. Зараз я візьму, щоб не ходити далеко, від ціля добавлю землі. Оце понасмітила тут, звичайно. Ну, то не страшне. Мені треба хоча б два вузлика. Зазвичай треба три. Ну, я давно це вже читала і, ну, так як в мене тут уже ростуть живці з листочками, то я хоч два прикрию. От, я вже сказала, що воду я заливаю сюди. Ну, зараз тут волого, то хай воно так буде. Так, це викинемо. А це, так, яким краще, накриємо. Ось так. Оце такий мій, ну, я хочу сказати, поки що вдалий експеримент. Ну, дивіться, я думаю, що у мене більш вдалий експеримент, чим невдалий. Ну, 50 на 50. Але тут є одно але. Ми не знаємо, чи будуть там корінці. Листочки то є, а чи будуть корінці, Бог його знає. Ну, поживемо, побачимо, але мені дуже хотілося показати. І я ще хотіла сказати, що я нічим не підживлювала. Я тільки земля, та, що з перегноєм там була, ну, всякі суміші я додавала, пісок, листяний перегній, дернова земля і торф. Оце сюди, що додавала, більше нічого. Ну і оце, бачите, листочки дало. <laughs> Тепер думаю, ну, якщо люди з насінин еустому вирощують, хоча вона там F, по-моєму, То чому ні? Дайте я попробую оце. Що за троянди, я не знаю. Там спочатку відео я їх показую, оті червоні такі троянди. Може, хтось знає назву, що це за троянди. Я ж, ну так по картинці гуглиш, гуглиш, нічого не розумієш. Що це за троянди і бояться вони морозів, не бояться. Може, у кого є досвід по вирощуванню таких квітів. Оце в мене експеримент такий. Ну, я теж набираюсь досвіду. Оце я хотіла розповісти про ці троянди. Мені вже давно муляло про них розповісти, але вони ж такі тут листочки ті маленькі, такі, думаю, ростіть, ростіть іще більше. А вони не ростуть. А це трішечки вже дивлюся, там уже на одному живцю і внизу листочок, і тут листочок, бачите ось. Ну, значить, прогрес пішов.